Колосян, 4 розділ, 6 вірш. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Слова, що з уст щоденно вилітають у бесідах із іншими людьми, велику значимість вони всі мають. Давайте пороздумуємо ми. Людину словом можна звеселити, збадьорити її в тяжкий момент, печаль сердечну навпіл розділити, або ж сказати гарний комплімент. Словами можна болю й мук завдати, образити і рани нанести. Ми можемо ними вправно будувати незлагоди і розбраду мости. Буває, слово за кинджал гостріше, глибоко в серці слід від нього є, і з кожним днем комусь усе сильніше душевних мук і страждання завдає. А інколи воно бальзам, цілющий, лікує рани для душі єлей, як промінь сонця, теплий, невсипущий, що просвітляє вмить серця людей. Словами можна строго засудити, і виправдати ними можна теж, комусь надію і любов вселити, глибоку віру, почуття без меж. Коли людина гнівається, злиться, які слова течуть із її вуст? Після таких не їсться і не спиться, напевно, дуже довгий час комусь. Велика сила криється у слові. Добро чи зло з криниці серця б'є, і в кожній нашій бесіді, розмові важливу роль воно відіграє. Нехай ласкавим буде слово ваше. Павло апостол так в листі писав: хай сіль відчутна в ньому буде завжди, щоб мудро кожен з вас відповідав. Слова важливо сіллю приправляти, бо їм назад немає вороття, а сіль та мир. В собі його тримати постійно, повсякденно, все життя, бо за пусті слова відповідати прийдеться нам на Божому суді. За кожне звіт потрібно Богу дати. О, що ми зможемо сказати тоді? Амінь.